Шановні наші телеглядачі, доброго дня! Як ви бачите, з нами Ігор Миколайович Дідковський. На сьогоднішній день, як ми почули, була прес-конференція, він є меценатом, який спас старинного, старинного нашого дуба Перуна. І такі дії будуть проходити, дії святкування в Національному музеї Пирогово, де люди можуть прийти вільно і побачити цього дуба, і дати якусь клятву чи обіцянку, признатися в коханні, як ми чули, а і в любові, не тільки в коханні.
Ми створюємо такі джерела, де б українці відчували, що вони достойні люди на планеті Земля, і вони можуть подарувати не тільки феномен Майдану, як спроби людського державотворення, не тільки феномен національних зборів, як спроби в подальшому прямого народовладдя, не, ці, не тільки Національної гвардії, як спроби забезпечити оберіг, коли ворог на порозі хати, а й духовні святині, які можуть приваблювати і туристів, і киян, і українців, і людей з усього світу. І всіх запрошую, відчуйте радість буття українцями і передайте його своїм родинам. І вітаю вас з українським Новим роком, який називався Колодар. Дари по колу. Вітаю вас з дарами, які нам дає природа на наступний рік.
А скажіть, будь ласка, а що вас спонукає бути меценатом і зберігати ці наші такі дуже важливі для українського народу от культурні цінності? Що вас надихає і чому ви це робите?
Моя мама каже, що це генетичний збій. Я так виправдовую своє існування людиною. Просто я знаю точно, що коли мене не стане, то залишиться моя бібліотека, мої музеї, які мої діти разом з іншими дітьми і внуками будуть показувати один одному і радіти, що вони українці. Все, що духовне, воно вічне. То як не відтворювати музей Гончара, де народне декоративне, як не відтворювати Трипільський музей, як не відтворювати музей в Пирогово, як не відтворювати е, книжки. Ну, зараз проблема, бо виплили дві книжки, ні, не скажу, які являються взагалі історією України. Все, підуть на захід, не купиш, а коштують мільйони вони, просто підуть на захід. А купи, постав на державний облік, і потім ще тебе ходять всі і дзьобають. Так не дачі побудуйте, а відновіть дуб Перуна. Не машину купіть собі сімнадцяту, а відновіть там Острозьку Біблію чи перше видання Івана Федорова. От про таке йдеться. Тобто, я не знаю, я так захищаю себе, щоб не зійти з розуму в епоху первинного накоплення капіталу, і в епоху, коли людина людині ворог, і в епоху, коли вважається, хто, хто сильніший, той правда. А взагалі було не так на цій землі. Кожний народжений під сонцем, народжений для радості і щастя. А щось у нас так не виходить. Тому і відтворюю, щоб радість буття людиною розповсюдить більше, ніж на себе і свій родовід. Бо ми з вами одне, Валентина. Ви і я одне.
Щиро дякуємо.